Всім привіт, срочне включення. Сьогодні я буду захоплювати Україну, Росію і США. Так, в мене є от 11 камер, вони стоять всі в точках, от, наприклад, США. А, мене забарикадировали, ну ладно. Значить, зараз я включу О. Все. Так, перший удар пройдеться по США. Так, де мої? От. Перший удар. Так. Треба знайти правильні міни. Ага, значить, мені треба під'їхати. Значить, з самого початку я поїду на Україну. Угу. Які там координати? 450. Так, і камера. Так, також мені треба взяти піти всякі якісь оружие, щоб мене не вбили. Так, зараз. Угу. Тут не то. Вот. Так. Все. Супер. Так, значить, я буду зараз їхати. Так, поки я доїхав до України вже, то вже стало світло. Так. З самого початку я хочу подивитися. А, це США. Камера від США. Так. Ага. Все, я підриваю. Є перший. Давайте ще один. Можна нападати. Я розламав всі війська йому. Все, зупинились, так. Взривай все.
Що таке?
Граната.
А, невже, це Гітлер?
А вот він.
Ай-яй-яй.
Так, зараз.
Ах ти. Ти мішаєш мені людей в бусики пакувати.
О, скинув все. Уф.
Ай-яй-яй. На.
Так. А, як я.
Ой-ой, граната. А, ой, яка в мене сна. Ай.
Я бачу його.
Ай, ні, не треба укриття, укриття. Ай, ай, моя нога. А, пощади, пощади.
Лови.
А, ні, фу, не попав.
Центрифуга.
Пощади, ні. Тільки не граната, ні.
Лови ще одну. На, получай.
Ай. Ай, ай.
Вот живуче падло.
На.
О, ні. Фу.
Ай, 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 ай. Мені ще одна. Тому що мені бронежилет. Ай. На. На, Юда тупий. На. Як ти розумівся взагалі? А! У мене сердечко. Ні, ні, ні. Ай.
Получай.
Ні, ай. Ай.
Я нападаю.
Ай. А. На, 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 на.
Рукопашний бой.
Ні, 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 це ж рукопашний.
Оу.
Ау.
Фух, накінець я його виграв. Так. Тепер його місто моє. А де? А, я викинув був патрони, ну ладно. Так, а тепер можна піти подивитися в його головне здання, може, там щось є. О. Ну ладно, це якась фігня. Все, треба тікати звідси. Буду чекати на Байрактарі. Так, на кінець я сюди дійшов. Опа, люди. Так, треба.
Ой, який смачний королівський лук.
Ну, що це за говно якесь?
Подивимося, що там по камері. Що? Щось там робиться?
Так.
Це бомблять!
Камера.
Це Гітлер! О, ні!
А от погане.
Він бомбить моїх селян. О, ні! Тікайте!
День. Ладно. Так, а от сюди було б ще одна добра запис. Або сирена.
Він тут!
Тікайте. Так. Сюди ставте. О, ні.
Ах ти! На-на-на-на-на-на-на!
А, перезарядка.
А!
О, чуть не попало, я тікаю. Ай-яй, одне сердечко.
Стій, мирні переговори давай.
А що ти хочеш? Давай.
Давай ти не будеш бомбити моїх селян. А я тобі інформацію про Америку.
Давай. Яку?
Коротше, бачив той білий дім? Камера.
Так, ну так.
Там все саме важливе, там просто все, що тільки може бути про цей світ.
Ну то що, хочеш об'єднатися проти нього?
Звісно.
Ну тоді давай. Йдемо спочатку до тебе до хат, ну, до твого бомбоубіжища і будемо обговорювати план.
Давай. Так. Ти там уже не бомбобіжиш, ти ж розбомбив його трохи.
А.
Проходь.
Ого.
Сюди. Чекаємось. Я тобі відкрию зараз. На. Ай! Що ти робиш?
Ха-ха-ха. Ти думаєш, що я так просто здамся?
Я... Ні!
Ха, він помер. Кінець тут. Так, і він говорив, що він знайде білий дім, значить. Во, я сяду в його машину і поїду. Так. Все. Я поїхав.
5 minutes later.
Опа, так, вот він.
А, получай.
Він стріляє по своїх містах, значить, я отако зроблю.
На! Гітлер!
О, ні. Я взорву йому тут все. О, ні. Одне хп, одне хп, одне сердечко. Моя пуля попала по ньому, значить, ще одну треба. Лови, містер президент. А.
Армія! В атаку! Америка! Америка!
What? Що це таке?
Вбивайте його! Моя армія!
Ні. Що там таке?
В атаку!
Помри. А.
Ти такий дебіл.
Ну, що ми?
Армія.
Армія.
А, армія.
А, я тебе вб'ю.
Майже я вмер. Щит.
О, ні. Ведмідь. А, армія нападає. Лови. Бомбоубіжище.
Армія.
Армія. Фінляндія. Помри.
Мана. А, а.
О, як больно. Лови. А його щит витримав. От зараза. Получи. Що? Він помер.
А.
Ура! Святкуєм! З днем народження тебе! Так, значить, зараз треба піти подивитись, що у нього там в Білому домі. Містер Т.
Боже.
Що? Що тут? Я чую звуки. Постріл! Я чую. <laughs> Що тут происходит?